Ми часто чуємо про рівні англійської А один, Б один, Б два, але що ж насправді вони означають? Сьогодні розкажу коротко та детально про кожен рівень англійської. Дам декілька прикладів та навіть розкажу, як перевіряти рівень слова у словниках. Почнемо з А один. Це ваш перший крок в англійській. На цьому рівні ви вмієте використовувати найпростіші слова та фрази. Наприклад, привітатися, сказати ваше ім'я та прізвище, ваш вік, де ви проживаєте, місто та країну. Також на рівні А один ви вже можете сказати фразу I'm from Kyiv. На цьому рівні ви знайомитеся з базовою граматикою, як використовувати present simple, простий теперішній час, вчитеся правильно ставити запитання типу do you like? А ви знаєте, що таке артиклі та як говорити про те, що є. There is, there are. Це саме той фундамент, з якого починає кожен. Переходимо до рівня А два Elementary. Англійська на цьому рівні стає ще кориснішою у побуті. Ви вже можете читати прості тексти – меню, оголошення, короткі листи, розказати про свій день, покупки, роботу або хобі. І навіть трохи починаєте планувати майбутнє, використовуючи фразу be going to. Наприклад, на цьому рівні природньо сказати I usually go to work by bus. Граматика на рівні А два стає трохи різноманітнішою. Ви вчитеся говорити про минуле, а саме вивчаєте past simple. Також ви вмієте використовувати ступені порівняння прикметників, модальні дієслова, такі як can, could, must, should. Та для вираження майбутнього часу ви вивчаєте конструкцію be going to. Це момент, коли ви не просто вчите слова, а реально використовуєте англійську в житті. Далі йде Б один Intermediate, тобто середній рівень. На рівні бі один ви перестаєте думати окремими словами, ви починаєте думати реченнями. Ви добре орієнтуєтеся у темах подорожей, роботи, можете говорити про свій досвід, плани, цілі, рішення і навіть пояснювати, чому ви щось робите. Ну і притаманне речення для цього рівня If it rains, I'll stay at home. На цьому рівні ви вперше знайомитеся з умовними реченнями, а саме first conditional. Також ви вивчаєте present perfect, past continuous, модальні дієслова для порад, такі як should і have to, і переходите до більш складних структур. На цьому рівні ви вже можете підтримувати розмову з носіями без сильного напруження. Тепер Б два. Вище середнього. Upper Intermediate. На рівні Б два англійська стає вашим реальним інструментом. На цьому рівні ви можете розуміти складні тексти, навіть професійного характеру. Можете підтримувати дискусії, висловлювати аргументи і навіть говорити про абстрактні теми. Наприклад, фраза рівня Б два може звучати так.
I wish I could travel more often. На цьому рівні ви вчите другий та третій тип умовного речення, пасивний стан у різних часах, непряма мова, так звана reported speech, та чітко знаєте різницю між герундієм, дієсловами з закінченням ing, та інфінітивом, дієсловами з частинкою to. А найприємніше, ваша англійська починає звучати природньо. На рівні C один перед вами практично не існує мовних обмежень. Ви розумієте будь-які тексти, від наукових статей до подкастів на будь-які теми. Вільно говорите про професійні та академічні речі. А також використовуєте ідіоми та фразові дієслова. Реченням, притаманним рівню C один, буде наступне. Had I known about the issue earlier, I would have taken action immediately. Як ви бачите з цього прикладу, граматика тут на максимумі. Умовні речення усіх типів, пасив у всіх часах, складні підрядні речення та різні модальні конструкції. Ви звучите майже як носій мови, залишилося лише трохи відшліфувати стиль. І нарешті C два. Proficiency або вільне володіння. Це рівень, коли англійська для вас не просто мова, а інструмент мислення. Ви розумієте найдрібніші відтінки значення, складний гумор, академічні тексти та професійну термінологію. Можете писати та говорити на будь-які теми максимально точно та красиво. Ну і приклад речення для рівня C два. His argument was compelling not because of its logic, but due to the subtle nuances he masterfully conveyed. На цьому рівні ви володієте абсолютно всією граматикою, включно з найскладнішими конструкціями, ідіомами та стилістичними варіаціями. До речі, є дуже класний лайфхак. А у деяких онлайн-словниках, наприклад, у Cambridge Dictionary, ви можете побачити рівень кожного слова. Наприклад, слово passionate позначене як слово, що відповідає рівню B два. Це дуже допомагає оцінювати, чи відповідає ваша лексика заявленому рівню. Ось так рівні від А один до С два виглядають на практиці. Якщо вам здається, що між рівнями є півкроку, то це і справді так, бо багато мовних шкіл ділять рівні на підрівні. Наприклад, А один один, А один два, А два один, А два два. Це допомагає рухатись плавно, щоб не пропустити нічого важливого. Якщо ти хочеш дізнатися свій рівень володіння англійською безкоштовно, то заходь на oratorica крапка U A та запишись на безкоштовне тестування. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал Oratorica, ставте лайк та пишіть у коментарях, на якому рівні зараз ви. До зустрічі у наступному відео. Bye-bye!